На лівому березі значний плацдарм. В жовтні війська Першого українського, колишнього Воронезького, фронту, командувач, генерал армії М Ф Ватутін, вели бої за розширення Букринського плацдарму і створили плацдарм в районі Лютежа на півночі від Києва. Війська Другого українського, колишнього Степового, фронту, командувач, генерал армії І С Конєв, захопили великий плацдарм на Криворізькому напрямі. один. третього листопада почалась Київська наступальна операція. Війська Першого українського фронту раптовим ударом з Лютізького плацдарму зламали оборону ворога і після запеклих боїв шостого листопада захопили столицю Українська Радянська Соціалістична Республіка, Київ. До п'ятнадцятого листопада плацдарм в районі Києва був розширений до чотириста кілометрів по фронту і до ста п'ятдесяти кілометрів углиб.